Отже, найперше, будь-яка наукова теорія з'являється одним з двох способів: брунькуванням або клонуванням. Жартуєш? Звісно. Геть звідси, жартівнику. Насправді, наукова теорія з'являється або як припущення без практичних даних, або як узагальнення існуючих практичних даних. Перший вид ще називається дедуктивною теорією, а другий – індуктивною теорією. В чому різниця?
Я знаю. Ось ваш чай. Я читала. Дедукція – це метод Шерлока Холмса.
Кого?
Ну, Шерлока Холмса. Він збирав речові докази, а потім за допомогою методу дедукції шукав злочинця.
А ось це вже помилка, умисна або випадкова, сера Артура Конан Дойля, який своєму персонажу Шерлоку Холмсу приписав метод дедукції, хоча насправді він використовував метод індукції. Поясню простіше. Дивись. Ось це пакетик, і я роблю висновок, що туди його хтось кинув. І мій найкращий варіант – це значить, що ти його туди кинула. Це індуктивний метод. Я зробив висновок з того, що є чай, пакетик і ти. А тепер я роблю дедуктивне припущення, що мій чай знову, як завжди, ти перецукрила. Пробую. І на практиці виявляється, що ти його взагалі не поцукрила.